Афірмації для здоров*я та покращення свого самопочуття. Повторюй кожну фразу за мною та щиро вір в те, що говоритимеш. Слухай афірмацію кожного ранку, і незабаром твоє життя зміниться. Я люблю себе, своє тіло і свою душу. Я здорова. Моє життя наповнене добробутом, здоров'ям і радістю. Мене оточує щастя. Я сповнена радості, здоров'я і перемог. Моє психічне здоров'я в порядку. Я радісна, позитивна та оптимістична. Кожна клітина мого тіла тепер вібрує з енергією та здоров'ям. Я вільна від стресу. Щодня я відчуваю себе здоровішою і здоровішою. Щодня мій зір кращий, ніж учора. Я вдячна за моє здорове тіло. У мене постійно відмінний настрій і хороше самопочуття. Я молода душею і тілом. Кожна клітина мого тіла випромінює енергію та здоров'я. Моя імунна система дуже сильна. Мій організм енергійний. У мене достатньо сил, енергії та бадьорості у будь-який час доби. Світло всередині мене має цілющий вплив.
Кожен день дарує мені ще більше здоров'я і сил. Мій внутрішній голос приводить мене до відповідних методів відновлення мого здоров'я. Моя життєва енергія збільшується з кожним днем. Я розумію важливість турботи про себе, і я робитиму це сьогодні і щодня. Я заслуговую на життя, повне щастя, прийняття і доброти. Я прощаю себе та інших за минулі провини, бо розумію, що ми не можемо жити без помилок. Я вибрала здоров'я. Я вибрала себе. Я вибрала жити вільно. Правильний спосіб життя і довголіття – це мій шлях. Я вдячна життю за моє міцне здоров'я. Я дякую тобі за лайк та підписку. Тобі не тяжко, мені приємно. Гарного та успішного дня. До зустрічі!